Зараз я хочу поділитися з вами десятьма фактами про себе. Перший факт. Я викладаю ораторське мистецтво з дві тисячі дев'ятого року. Перші мої групи могли складатися з однієї людини, і я працював для однієї людини. Досі ціную кожну людину, для мене немає різниці, скільки людей в групі. Якщо буде одна, проведу заняття для однієї людини, бо риторика не про кількість, а про якість зміни. Другий факт. Аби опанувати мову тіла та жестів, я ходив на навчання в студію пантоміми, студія пластичної драми в Києві, послідовники техніки Етьєна Декру та Марселя Марсо. Бо риторика – це не тільки слова. Тіло говорить часом голосніше за голос. Третій факт. Щодня я займаюся спортом. Вранці після прокидання, потім може бути зал або басейн. Сильне тіло – це сильний голос. Оратор – це атлет слова. І фізична форма прямо впливає на те, як ти тримаєш аудиторію. Четвертий факт. Я кавоман. П'ю багато кави, зазвичай три на день, але обов'язково в різних місцях, аби провести small talk. Найкраща риторика народжується не на сцені, а в живих розмовах за філіжанкою кави. П'ятий факт. Видаю власний журнал «Невідомий оратор». Пишу всі статті, створюю ілюстрації та фотографії сам. Риторика в Україні – терра інкогніта. Хтось має першим увійти в невідоме і залишити там дороговкази. Шостий факт. Переклав Цицерона українською вперше за дві тисячі років, з коментарями, бо хотів, щоб кожен українець міг почути голос Риму своєю мовою. Це частина моєї місії – повернути риторику народу. Сьомий факт. Я вегетаріанець, практично з дитинства. Не через моду, а через філософію. Етична риторика починається з етичного життя. Не можу переконувати в співчутті, якщо сам його не практикую. Восьмий факт. Зняв фільм, який показали в дев'яти країнах «Чорна діра». Він наче не про риторику, але про те, як ми взаємно поглинаємо один одного. Ідея прийшла під час тренінгів, коли я побачив, як люди переймають мої жести, голос, формулювання думок. Я наче розчинився в інших. Дев'ятий факт. За шістнадцять років навчив більше семи тисяч людей. Гуляючи по Києву, щодня зустрічаю когось, хто проходив мої курси. Часто не впізнаю, але мені це приємно, значить, вони знайшли свій голос, а не копіюють мій. Десятий факт. Вірю, що риторика може запобігти війнам. Якщо сприяти розвитку взаємного, поважливого етичного діалогу, де гуманістичні цінності домінують, місця війні немає. Це мета мого життя. Якщо хочете дізнатися більше, запитуйте в коментарях. Я відкритий до діалогу, адже риторика починається з готовності почути іншого.